Треба змостити, виставити світло.
А ще лагодить ківш снігоприбиральної машини. Тут зносилася резина, каже водій.
Зношується буквально місяць, і вже треба її чи приставляти місцями.
Пан Михайло – один із тих, хто прибирає шляхи області в негоду, хоч удень, хоч уночі.
Звіряються з синоптиками по погоді. Буквально нам дається команда, і через 15-20 хвилин вже машина виїжджає на виїзд, на чистку доріг.
Поруч із технікою на підрядному підприємстві протиожеледна суміш. Виготовляють її за допомогою асфальтного заводу. Щебінь роздрібнюють на відсів, а потім додають сіль. Усі роботи планують завершити до середини листопада, говорить начальник дільниці Олександр Тесленко.
У нас заготовлено суміші на даному підприємстві, де ми знаходимося, десь понад 3,5 тисячі тонн. На даний момент наше підприємство готове на 30% заготівлі протиожеледних матеріалів. До 15 листопада надіємося, що будемо заготовлені в повному обсязі 100%.
Заготовляючи суміші, підрядні організації зіштовхнулися зі спільною проблемою – брак солі, зауважує начальник відділу ремонту та експлуатації автодоріг Черкащини Руслан Гребенюк.
У зв'язку з військовою агресією є проблематика з заготівлею солі технічної, яка у нас, як всім відомо, була виключно з Донецької області. Тому, використовуючи невеликі залишки минулого року і наладивши підрядним підприємствам постачання з-за кордону, йде теж заготівля солі технічної.
Снігоприбиральної техніки по області, а це 145 машин, вдосталь, додає пан Руслан. Але усіх черкащан попереджає. Цієї зими передусім обслуговуватимуть дороги стратегічного значення. Це шляхи, які ведуть до інших областей та столиці.
Ми готові в цих складних умовах, намагаємось робити максимум зусиль, але одну ремарку хочеться сказати. В зв'язку з вже сказано військовою агресією, в першу чергу утримуватися будуть дороги стратегічного значення. От вони поділені на рівні утримання, на 4 рівня, і тому дороги, які з інтенсивністю руху до 1000 машин на добу, вони будуть утримуватися в зимовий час в економ-режимі. Тобто не так швидко, як минулі роки будуть виконуватися на них роботи, ну і не в такому обсязі.
Ситуацію в країні розуміє, каже водій Олександр, тож до морозів обіцяє готуватися.
Ну, в планах є закупити лопату, щоб була з собою на всякий випадок, трос буксировочний.
Теж пильно перевіряє свою ластівку, говорить Ігор, та сподівається, що цієї зими, як і минулої, шляхи таки прибиратимуть.
Своєчасно дорога була добре очищена, все було посипано, все було супер. Сподіваюся, що дана ситуація в нашій країні ні на що не повпливає і все буде у нас добре.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.